Ну, идея возникла, она, в принципе, она и существовала, вот, если это можно назвать идеей. Это, можно сказать, больше крик души. Э, над- Надихнул, можно сказать, нас Борис Степанович Домоцкий. Вот, и вот мы, мы решили совместно, вот, поставить такой монумент, увековечить память этих людей, вот, героев. Вот, в принципе.
Все життя я скільки був малий, стільки чув, от розмову вели люди, що стоїть такий безмовний, безіменний, нема нічого, тумба і все. Але люди всі ж прекрасно знали у трьох селах Горбівської сільської ради, що це поховані тут полонені. Які це полонені, перш за все, давайте побачимо. Це ті полонені, коли була оточена, оточене угрупування Південно-Західного фронту під командуванням Кирпоноса, де загинув навіть на чолі з командуванням весь штаб, було близько мільйона солдатів і офіцерів. Потім до цього додались взагалі полонені, які на серпень місяць сорок першого року складала чисельність три з половиною мільйони вояків наших знаходилися у полоні. Це страшна цифра. І ось тоді німцям, у них навіть з самого початку планів, звичайно, цих не було, що знищення, як кажуть. Їх треба було просто десь розмістити. Це ж була здоровенна армія. Їм навіть не могли роботи знайти. І от почали їх по різним маленьким містам і містечкам е, збудовувати ці тимчасові концтабори, які в багатьох перетворилися на постійні. В тому числі було зроблено в Новгороді Сіверському концентраційний табір. Він був у трьох місцях. Там на Покровщині був, ось безпосередньо у монастирі. І як же йшли сюди полонені? Їх привозили на залізниці, залізниці їх привозили до станції Пирогівка. Колони рухалися, їх підвозили, формували колони і рухалися, і рухались. Е, йшли німецькі машини, а військовополонених е, гнали прямо туди. Вони падали. Е, вони тут на місці і помирали, їх відтягували і кидали. Це була зима, осінь, морози, а наскільки ви знаєте, це була дуже сурова пора сорок першого року, і осінь, і зима. Так що тут загинуло, можна сказати, кілька сотень. Ніхто точно не знає. Хоча, коли оформляли в кадастр оці поховання, то назвали цифру сто сім, я знайшов, сто сімдесят п'ять вояків Червоної армії, начебто тут покоїться. Хоча і мама моя, і багато людей, які були учасниками ось цих подій, вони розповідають, що тут було набагато більше.